Вітаю, українство! Одвічна тема НАТО. Потрібно НАТО Україні чи ні?Поміркуймо про це. Чому українці хочуть НАТО? Задля нівелювання загроз з боку Російської Федерації. Та чи здатне НАТО гарантувати безпеку України або хоча б прийняти в лави НАТО? Дуже сумнівно. З досвіду росіяно-української війни ми бачимо абсолютну імпотентність НАТО, нездатність прийняти будь-яке рішення, яке б загрожувало Російській Федерації або хоча б роздратовувало нашого єдиного ворога. То чи потрібна нам така сиклива організація? На противагу ганебній поведінці НАТО ми бачимо реальні дії наших справжніх друзів, які нам реально надають допомогу військову, економічну, політичну та гуманітарну. І з тою допомогою ми даємо гідну відсіч Російській Федерації. Але це все здійснюється протягом лише останніх тижнів. А якби ця допомога надавалася значно раніше та в кілька разів більшому об'ємі, що було б? Українські збройні сили вже би штурмували бункер Путіна в Кремлі. Тож, чи потрібна Україні НАТО? Україні потрібна не НАТО, а Україні потрібна безпека. А безпека Україні може надати лише власні могутні збройні сили, а також потужна економіка та монолітне громадянське суспільство, об'єднане спільним баченням теперішнього та майбутнього, а також добрі сусіди та надійні союзники, які в важку хвилину зможуть надати реальну допомогу Україні. А в ідеалі формування власного військово-політичного блоку держав, об'єднаних спільною метою. Остаточно вирішення росіянське питання, знищення рашизму, а також розчленування росіянів. Шановні українці, в цей вирішальний для долі України час давайте зробимо все правильно. Вирішимо остаточно росіянське питання, а також побудуємо прекрасну державу українського народу. Велику, могутню та соборну державу в межах всіх етнічних земель України, від Полісся по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!